Міський голова за рік заробив у 6 разів менше порівняно з 2014-м. Владислав Атрошенко задекларував лише 5,7 мільйона гривень. Має мільйон дивідендів чи процентів, трохи більше 15,5 мільйонів на рахунках в банках. Цьогоріч на 11 мільйонів 300 тисяч гривень придбав цінних паперів. У 2015-му він також купив автівку та 23,5 мільйони гривень витратив на інші потреби. Проте які – не деталізував. Найбагатший його заступник Олександр Ломако, принаймні інші, не задекларували більші суми. Він заробив більше 140 тисяч гривень від підприємницької діяльності. Сукупний дохід – 185 тисяч. За ним Михайло Шостак, перший заступник міського голови, 168 тисяч гривень отримав у 2015-му. Має 175 тисяч в банках. У його власності лише гараж. Сім'я також не має житлових квадратних метрів. Де живуть? Питання. Фесенко заробив 137 тисяч гривень, майже вся сума – зарплата. Ольга Хоніш задекларувала 135 тисяч прибутку, з них лише 8 – зарплати, решта – підприємницька діяльність. Олександр Кириченко у когось взяв більше мільйона поворотної фінансової допомоги. Пояснив це бізнесовими справами.
Або від засновників, або від директора вноситься, або повертається ця частина коштів. Тому вона, скажімо так, носить характер скоріше не фізичний, а віртуальний. Виключно виробничий момент. Воно з коштами ніяким чином не пов'язано. Не з моїм збільшенням фінансового стану, не зменшенням також.
До того ж він купив квартиру 169 квадратів. За неї виклав 675 тисяч гривень. А от секретар ради Віктор Бистров у 2015-му поклав до банку 209 тисяч гривень. За рік він заробив 115 тисяч. А от їздить він на старенькому BMW 82-го року. Це якщо вірити його декларації. Бондарчук задекларував 73 тисячі гривень. Жив тільки на зарплату, повідомив він податкову. Ні він, ні родина не мають ні цінних паперів, ні заощаджень. Вірити цим сумам чи ні, чернігівці можуть обирати, а до прикладу порівняти, як вдягаються, де живуть і на чому їздять з тими заробітками, які вказали в декларації.